Цього більше не можна приховувати. Я вам зараз розповім, як в пекарні «Матат Хліб» все так далеко зайшло за ці три роки. дванадцяте червня дві тисячі двадцять другого року. Пекарня «Матат Хліб» вперше поставила свій хліб в магазин «Кошик», що в ріднесенькому Романові, із символічною ціною в тридцять гривень за буханку. По технічним можливостям я тоді випікав сорок дві буханки за день. Було дуже складно, спав на добу по дві години. Трішки заробляв я, трішки заробляли магазини. В такому темпі я працював три місяці. Внаслідок чого почалися проблеми зі здоров'ям, недосипи дали жахливі головні болі, проблеми з серцем, втрата ваги і ще багато чого іншого. Після чого я вирішив, що самотужки далі не впораюсь, і було вирішено прийняти в пекарню помічників. Нові люди, нові сім'ї. Я не міг їм платити мізерні двісті-триста гривень за вісім годин нічної важкої праці. Тому їхній дохід складав сімсот-дев'ятсот гривень. І в той же момент я зрозумів, мда, такий я собі підприємець. Виявилось, після зустрічі з бухгалтерами, для того, щоб справа нормально функціонувала, а це зарплати працівникам, купівля і ремонт обладнання, податки і так далі, то такий хліб, над яким працюють в пекарні «Матат Хліб» майже добу, мав би коштувати ще у двадцять другому році сорок п'ять п'ятдесят гривень. І тут я зрозумів, що моя недосвідченість в бізнесі мене загнала в кут. Для того, аби пекарня змогла продовжити своє існування, я був вимушений підняти ціну. І щоб це не було різким стрибком, все відбувалось поступово. За період підняття цін відбулось багато різного, в лапках різного. Наприклад, борошно, яке коштувало в двадцять другому році дев'ять гривень за один кілограм, сьогодні коштує сімнадцять, а це майже в два рази більше. Той ізюм, який коштував сто п'ять гривень за кілограм, сьогодні майже триста. І так практично зі всією сировиною, а ми купуємо тільки якісне. Ціни на всі продукти виросли вдвічі, відповідно й зарплати працівникам також довелось підняти, щоб вони могли годувати свої сім'ї. Сьогодні за вісім годин роботи заробіток складає одна тисяча гривень. І чи варто нагадувати про важкі часи, коли ми годинами були без світла, блекаути, кредити, купівля генераторів, великих генераторів, які з'їдають за одну годину десять літрів дизельного палива. Робота йшла в мінус нуль. Ремонт. У кожного може бути своя точка зору стосовно того, як має виглядати пекарня. Моя думка – це має бути чистота, комфорт та простір працівникам. Хоча інші говорили, та навіщо? І так все працює, і так нормально. Але мене така думка не влаштовувала. Я вважав і вважаю, що місце, в якому випікається хліб, має бути гарним, чистим та приємним. Тому я це і зробив. Вважаю, що Матат Хліб із своїх сорока п'яти гривень коштує кожну свою копійку. Бо знаю, яка щоденна праця, якість інгредієнтів і цінність за цим стоять. Моя мета – служіння людям. Іншої поки що не бачу.
Добавлю, що пекарня «Матат Хліб» активно допомагає війську. Не завжди це на показ, але ми це робимо. Нещодавно, знову проконсультувавшись з досвідченим бухгалтером, він підрахував, скільки насправді має коштувати «Матат Хліб» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це шістдесят п'ять сімдесят гривень. Але я докладаю максимум зусиль, аби ви мали можливість купувати натуральний, смачний хліб ручної роботи всього лише за сорок п'ять гривень. Моя мета – робити смачний та якісний хліб. Так, він завжди буде дорожчим від хліба масового виробництва, але й після смак у вас буде завжди прекрасний та самопочуття на найвищому рівні. Смачного вам!